Привіт-привіт! Я Таня. Вітаю вас на своєму каналі про в'язання плюшевих іграшок. Це моє перше відеовлог, в якому я хочу показати свій тиждень в'язання. Починала я його нестандартно від понеділка, а від суботи. Отже, у мене буде тиждень в'язання від суботи до суботи. Це відео я знімала для себе як мотивацію швидше завершити свої проекти і розпочати нові. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися. Зустрінемося з вами в кінці відео. Гарного перегляду!
Вітаю! Сьогодні у мене субота, 12 жовтня. Зараз я вам покажу всі свої наявні розпочаті процеси. Це у мене 5, напевно, 6 незакінчених іграшок. Отже, почнемо. Перший процес – це в нас душик, в якому треба дов'язати гарбузика, щоб закрити оцей низ. Далі єдинороги, які вже є вив'язані, іграшки, голови, кучерики, тільки ще не зібрані. Два єдинорога. Далі ось такий зайчик. Колір тут не передається, це такий малиновий більший колір, але на фото буде краще видно. Вже є зв'язаний зайчик, треба сформувати личко, вставити очі, пришити бантик і зробити спідничку. Так, це четверта іграшка. І ось такі дві іграшки. Це буде два фламінго. Є вже теж вив'язані голови, але ще нічого не ясно, як тут все має бути. Тут треба ще все формувати, робити, теж вставляти очі. Це ось такі мої процеси, які я планую закінчити. Відповідно, буду знімати по них відео кожного дня. Також прийшла моя довгоочікувана посилка. Тож зараз зробимо разом розпаковку. Подивимося, що цікавого для в'язання там прийшло. Так, це моя посилка для розпаковки. У мене є маленький помічник. Тож почнемо. От. Ну. О.
Так. Це для красуні, а це для в'язання. Оце давай. Ну, давай розпакуємо, подивимося. Моталка. Давно хотіла собі таку. Подивимося, що нам прийшло. Так, це в подарунок для в'язання кіз. Має бути шапка на зиму. Це теж такі. Не пробувала їх, подивимося. Так, і сама моталка. І ще ось такі маркери. І голки дуже потрібно для в'язання, особливо зшивання плюшевих іграшок. Так, моталку зберемо, випробуємо, але то, напевно, вже наступного дня. Чекати наступного дня було важко, тому ми вирішили пробувати вже. Маю цілу сумку різних маленьких моточків, з якими вічний безлад. Сподіваюсь, моталка нам в цьому допоможе. Я зможу їх нормально поскладати, і вони будуть в нормальному стані. Так, Анечка, давай. Ну. Так. Так. Ось такий моточок у нас вийшов. Ну, як на перший раз, дуже навіть вдало. Так, перші невдачі. За ниткою треба було слідкувати. Намоталося в моталку. Тепер треба все розпутувати і перемотувати назад. Ну, з першого разу ніколи не виходить.
Ниточку розмотала. Тепер знаю, що треба регулювати натяг, і стараюсь змотати її назад. Ну, думаю, цього разу вже все вдасться. Будемо уважно слідкувати. Ось, ну, клубочок подобається. Нитка в мене Гімалаї Dolphin Baby. Вона чудово розплутується, тому успішно пережила замотування на моталку. Зараз ми змотаємо клубочок назад і, думаю, буде класно. Привіт! Сьогодні понеділок, 14 жовтня. Вчора була неділя, на в'язання часу не було. Особливо нічого не змінилося і сьогодні. Але хочу показати, на що я сьогодні потратила дуже багато часу і результатом не задоволена. В'язала з джинсу ось таку ногу для фламінго. Думала змінити її, не робити з плюшу, а зробити з джинсу. Ось так воно мало виглядати, але воно мені не сподобалось. В'язала гачком номер 2. Цей гачок мега незручний, він зовсім без ручки. Такий дуже тоненький, пальці від нього болять і результатом не задоволена. Може, колись куплю собі нормальний гачок, то й з джинсом <laughs> вийде краща історія. Це ось такий невдалий процес. І з хорошого, це мій зайчик вже має вставлені очка, носик, і ось так він сформований. Треба його наповнити, закрити голову. Я ще буду робити утяжки для того, щоб воно виглядало краще. І дов'язати спідничку, пришити хвостик, бантик. Тут, поки не закрита голова, можу показати, як у мене зафіксовані очі. Тобто вони на такому безпечному кріпленні.
Ось так воно виглядає, затискається міцно і тримається, нікуди з іграшки не випадуть. Ось такі мої успіхи на сьогодні. Сподіваюся, що трохи пов'язати ввечері, і думаю, буде краще. Сподіваюсь, завтра буде більш вдалий день, зроблю більше роботи і просування по своїх процесах. А на сьогодні все. Привіт-привіт! Сьогодні вівторок, 15 жовтня, і я хочу записати своє коротеньке відео про свої успіхи в завершенні своїх процесів. Отже, найважливіше – це ось ця красуня. Вона вже завершена. Все зібрано, пришитий бантик, хвостик. Чекає ще на свою іменну нашивку на животику. Ну, це вже буде пізніше, це ще треба вишити. Так, наступний це єдиноріжка. Вже має пришиту голову, вушка, ріг і треба кучерики і хвостик. Так, наступний єдиноріг має тільки сформовану голову. Тут теж треба пришивати до тіла і пришивати кучерики. Ось такі мої процеси на сьогодні. Ну, в принципі, я задоволена, бо зайчик вже готовий, єдиноріг найважче це було пришити рівну голову, то я завжди за це переживаю, приміряю кілька разів, щоб воно було все добре. І ось такі процеси на сьогодні. Можливо, ще вдасться пов'язати ввечері, бо зараз ми біжимо по справах, а так, зустрінемося завтра. Подивимося на дальші успіхи. Привіт! Сьогодні середа, 16 жовтня, і записую коротенький звіт за сьогодні. Не дуже багато вдалося зробити, але кучериків заправлені хвостики, єдиноріжки в черзі на пришивання. Але за сьогодні я сформувала фламінго.
Приклеїла вії, вставила очі. Одне ось таке, чекає на крила, хвостик і ноги. А другий фламінго вже має пришити крильце. Ось такий вийшов. Так, і друге крильце вже теж готове, треба тільки його пришити, хвостик і ножки. Ось такі процеси за сьогодні. Не дуже багато, але що є. До включення завтра.
Привіт-привіт! Сьогодні четвер, 17 жовтня. Дуже задоволена своєю роботою, своїми успіхами, що в мене вийшло, тож хочу вам показати. Так, один єдиноріжок, а то його кучерики. Ще в черзі, але один вже дочекався своєї черги. О, така красуня вийшла. Ну, вона дуже гарна. Ці кучерики — це просто. <laughs> Дуже мені подобається, дуже красиво. Задоволена. Нарешті я її доробила. Довго, це здається, ну, скільки там часу треба, щоб пришити ті кучерики, але поки ти позаправляєш кінчики, поки ти сформуєш, поки складаєш, який там колір до якого пасує, як воно гарно має вийти, як воно там закручується це все. Ну, це. Але я це зробила. Одна є. Так, коли зроблю другу, не хочу планувати нічого наперед, бо тільки запланую, зразу в мене не виходить, нема часу, кудись біжу, спішу і тішимося. Одна є. <laughs> Так, за той час я не тільки одну єдиноріжку зробила. Я вже зробила ось таких фламінго. Є хвостики, крильця, це все пришито, вишито, зроблено, нав'язано. Теж довго з тим набавилася, але вже зробила. Тепер вони чекають лапки і пов'язочки на голову. Треба вибрати якийсь колір і зробити пов'язочки. Ось таке в'язання в мене за сьогодні. Дуже задоволена, що вдалося мені їх зробити. Тут теж багато роботи, здається, ну, маленькі, дрібненькі, нічого такого, але часу займає дуже багато. Ось такі мої успіхи. Так, про плани на сьогодні по в'язанню нічого не планую, бо попередні дні що напланую, нічого не виходить. Подивимося, як буде далі. Але поки що єдиноріжку. Задоволена страшно. До нових включень! Сподіваюсь, вам сподобались мої відео. Для себе я зробила висновок, що треба знімати їх трохи довшими, показувати якось більше процесів, підходити до цього якось більш відповідально, <laughs> напевно. Але це такі перші проби, ну, принаймні мені сподобалось.
За цей тиждень я можу підвести такі свої підсумки. Там у відеовлозі немає записаної суботи, бо за суботу фактично я пров'язала ось це. Нав'язала ноги для фламінго. Тут 4 ноги для цих уже зв'язаних, треба тільки пришити, ну це вже така остання деталь, але фламінго вийшли класні, мені подобається. І маю ще два таких зв'язати. Це вже до іншого замовлення мають бути. А так, в загальному можу підвести підсумки за цей тиждень. Я повністю завершила і зв'язала таку красуню. Така зайка в мене. Ось вона яка. Для неї ще треба вишити тут іменну нашивку, але в загальному вона вже готова. Я закінчила своїх єдинорогів. Дуже ними задоволена. Дуже класні іграшки вийшли. Ось такі два єдиноріжки. Такі в них кольорові гриви довгі, красиві. Гарні забавки для дітей. Потім ці гриви можна заплітати в косички, бавитись, їх взагалі приємно так в руках. Ну, діти ними задоволені. То вже не перші єдинороги, але дуже красиві. Так, що ще? Користувалася моталкою, яку замовила, бо все-таки це зручно, нитки можна перемотати, вони займають менше місця і виглядають охайніше, ніж коли вони просто змотані в моточку, ті моточки самі розмотуються, заплутуються. Ну, ще є багато чого розмотувати. Так, чим я ще займаюся? На вихідних я переважно, коли не в'яжу, то стараюся відфотографувати свої забавки, бо фотографую їх на вулиці. Не можу облаштувати фотозону в квартирі. Не подобається мені, як падає світло, не знаю, як їх розмістити, бо іграшки в мене не маленькі, тому фотографуємося на вулиці. <laughs> Організовую цілу фотосесію. Але на вулиці то там гарно передаються кольори, можна побачити повний розмір іграшки, воно так, мені здається, краще виглядає, хоча складніше, бо треба підібрати погоду, треба знайти гарну локацію, то займає багато часу. Можливо, все-таки мені вдасться і в квартирі облаштувати ту фотозону, можливо, треба прикласти до цього трохи більше зусиль, вивчити це питання і якось організувати собі. Бо погода погіршується і фотографування на вулиці скоро не буде таких яскравих фотографій, коли буде падати дощ. Так, ще фотографувала ось таку сумку. Це зв'язано по майстер-класу Марічки Рева. Посилання залишу в описі під відео. Я змінила, ось тут додала іншого кольору, трошки змінила дзьоб і інакше пров'язала ручку, але Мені подобається, вийшло класно. Такий аксесуар як для дорослих, так і для дітей, думаю, буде цікавим доповненням. Тут вона така міцна, бо сама сумка пров'язана в дві нитки, і вона тримає форму. Тут ще можна пришити гудзичок, і вона буде защіпатись. А ось вже ручку я вив'язувала в одну нитку, і тому, власне, цим і змінила, бо в описі і ручка була зв'язана в дві нитки. Я ж пров'язала в одну і додала таку темнішу голову, відповідно, темніші крильця. Ну і вставила в мене ще такі кольорові очі. Ось такі мої досягнення, <laughs> завершення на цьому тижні. На наступному тижні я продовжу в'язати, закінчу вже своїх фламінго. Також отримала нове замовлення на в'язання, маю зв'язати дві плюшеві іграшки до комп'ютерної гри. Ну, це взагалі виклик для мене, бо треба повністю спроєктувати ці іграшки і зв'язати, враховуючи те, що це комп'ютерна гра і там такі квадратні прямокутні деталі, то буде над чим попрацювати. Ну, буду в'язати, буду показувати, як у мене це виходить. І ще маю зв'язати зебру. Це теж таке замовлення до кінця жовтня, яке маю виконати. Тож маю над чим працювати наступного тижня. Буду записувати ще відео, буду показувати, буду старатись робити їх довшими і цікавішими. І ось такі мої плани на наступний тиждень. Якщо вам сподобалось, запрошую поставити вподобайку, підписатись на мій канал, прокоментувати. Це важливо для мене, для розвитку мого каналу. І до зустрічі в наступному відео, де буде цікаво і плюшево!